Усім привіт! Зробімо з вами сьогодні подорож до святилища богині вогню Каґуцучі. Тут треба було наліво одразу. В цілому це святилище не так і важко пройти. Єдине, що не дуже очевидно було для мене, що на цю гілку можна стрибнути. Як ця гілка тільки не зламалася? До речі, зацінили мою броню? Це броня героя Цушіми. Мені здається, це хутро важить кілограм 5, якщо не більше.
Тисове дерево.
Внизу є декілька айтемів, тож я зістрибнула, щоб їх зібрати.
Квіточка! Опа, бамбук.
Мені подобається, що я прийшла сюди вночі. Типу, горить вогонь і так класно. Я не спеціально прийшла сюди вночі, так вийшло. Просто, реально прикольно. Впевнена, що вдень ефект від вогню був би зовсім інший. Отут я зістрибувала вниз, але там нічого цікавого немає, тож можете не спускатись. Як на мене, ці виступи тут більше для того, щоб піднятися, якщо ти туди впав. Так, в принципі, уже і святилище видніється. Рекомендую вам проходити святилище, які знаходите, бо вони вам дають зачарування. Зачарування зі святилищ, вони золотого кольору, і їх можна використовувати лише два одночасно. У нагороду за проходження святилища богині вогню я отримала зачаруваннячко, зачарування Каґуцучі. Це ім'я богині. І це зачарування для ближнього бою, і дозволяє воно нам наносити бонусний демедж, якщо у нас менше 50% здоров'я. Чесно кажучи, я не впевнена, наскільки це корисний чарм, бо тут не написано, наскільки сильно він підвищує атаку. Ну і особисто мені, чесно кажучи, досить важко стриматися, якщо в мене є рішучість і в мене неповне здоров'я, стриматись, щоб не похилитись.
Квіточка!
Тож це зачарування явно не для мене, але поки що це початок гри і в мене інших немає золотих зачарувань, тому воно пішло в слот. Також на цьому схилі є цікавинка, яка піднімає досвід у легенді. Ну і, типу, збираєш тут якийсь запис.